Понад 5 тисяч штрафів на суму майже 1,5 мільйона гривень. Саме стільки у минулому році виписали контролери пасажирам комунального транспорту в Івано-Франківську. Що це, наслідок несправної системи? Чи все ж люди свідомо уникають оплати за проїзд? З'ясовувала наша Вікторія Резун.
300 гривень. Така сума штрафу за безквитковий проїзд у комунальному транспорті Івано-Франківська. Лише за січень 25-го року контролери стягнули з пасажирів понад 100 тисяч.
Ми розглядаємо дуже багато скарг, пов'язаних з цим, і ми завжди перевіряємо камери, перевіряємо всі наші дані по серверах, по ліцензованих програмах, які працюють з цим обладнанням. І в 99,9% випадків, тобто проблема полягає в тому, що людина неуважно слідкувала за валідатором, валідатор не прийняв оплату. Бували випадки, коли людина стверджує на 100%, що вона прикладала картку, а вона її, ми потім бачимо по камерах, навіть не прикладала.
Між пасажирами та контролерами через штрафи нерідко виникають суперечки. Люди запевняють, що оплатили проїзд, утім система цього не показує. Такі ситуації Стефанія бачила не раз.
Сварюються. Ну, я не знаю, хто там винуватий. Одні кажуть, що пробили, а воно не пробиває там, чи що, але та й виправдовуються. Я виходжу, вони їх там тримають. Були випадки і 4, і 5.
Директор підприємства запевняє, система справна, а конфлікти у більшості виникають через неуважність пасажирів або неправильне користування картою.
Якщо людина користується, наприклад, банківською карткою, то вона має розуміти, що транзакція по банківській картці відбувається офлайн. При цьому необхідно чітко розуміти, чи пройшла операція на валідаторі, тому що наші контролери не перевіряють списання коштів. Контролери перевіряють, чи була відмітка, успішна відмітка картки на валідаторі, а кошти можуть бути списані пізніше.
Штраф за те, що буцімто хотів проїхати зайцем у автобусі, Павло отримав кілька днів тому. Хлопець із ним не погоджується. Запевняє, все оплатив.
Намагався якось пояснити. Все. Бувало, що штрафний талон, як це називається, було 300 гривень оплати. Ну, так бувало, що не проблеми трошки з цим були. Там навіть приходить там, 11 вечора, може на наступний день прийти оплата тобі. І все. Буває, що зразу приходить оплата там, за 2-3 хвилини, але трошки з цим трошки нюанси є.
Це один із варіантів безготівкової оплати в комунальному транспорті. А ще ви можете скористатися QR-кодом.
Люди, які оплачують через QR-код, <clears throat> вони мають годину часу для проїзду в цьому транспорті, іменно саме в цьому тролейбусі, на даний момент тролейбусі. Тут іде відлік часу. Тобто людина після оплати, у неї вже пройшло 2 хвилини. Тобто, бачите, от зараз у нас є 57 хвилин, 46 секунд, 45 секунд і оплата 12 гривень.
Аби уникнути непорозумінь та фінансових втрат, на підприємстві пасажирам радять після кожної оплати перевіряти, чи валідатор підтвердив транзакцію, та зберігати електронний квиток.